Уявіть собі картину, де замість фарб – сир і прошуто, а замість пензлів – кухонні щипці. У Кременчуці таке стало реальністю. Просто серед полотен у міській художній галереї відбувся незвичайний арт-захід. Створення картини з продуктів харчування присвячений п'ятиріччю бренду «Furshet space». Свято смаку, креативу та естетики зібрало поціновувачів мистецтва та гастрономії в одному просторі.
Художня галерея – це відкритий творчий простір. Ми завжди розглядаємо співпрацю з позитивної точки зору. І, звичайно, що ми бачимо перспективу у створенні мистецтва. Воно є абсолютно різноманітним, тому долучаємося до активних та інтерактивних подій міста. Сьогодні буде відбуватися унікальний перформанс, це створення картини з продуктів. Тому щиро сподіваємося, що це залишить якнайкращий відгук у наших відвідувачів.
У центрі зали імпровізована палітра з найвишуканіших інгредієнтів – сирів, прошуто, червоної риби, оливок та інших делікатесів. Кожен шматочок ставав мазком, кожен відтінок – емоцією. Із цих смачних деталей народжувалась картина, яку хотілося не лише розглядати, а й скуштувати.
Саме сьогодні, рівно п'ять років тому, ми відвезли наше перше замовлення. Сьогодні я хочу, щоб наші клієнти, любі гості насолодилися максимально мистецтвом полотен кременчуцьких художників. А також ми будемо теж створювати свою гастрономічну картину з їжі, якою потім ми всі насолодимося.
Навколо полотна місцевих художників, майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Вони створювали особливе тло, справжню галерею натхнення, де й кулінарія і живопис злилися в єдиний художній простір. Усе це супроводжувалось легким ароматом сиру та свіжої зелені, приглушеним світлом і відчуттям, що кожен гість став частиною творчого процесу.
Першочергово для мене їжа – це не просто їжа, це завжди про саме мистецтво, вишуканість, тому що вона нам дарує приємні спогади, емоції та натхнення. І, звичайно, коли в мене з'явилася ідея того, що девіз цього вечора буде «Їжа – це мистецтво», то в Кременчуці є тільки одне місце, де можна донести ем, повноцінно цю ідею – це художня галерея нашого міста.
Furshet Space відомий у Кременчуці та за його межами завдяки вмінню створювати святкову атмосферу навіть із найпростіших інгредієнтів. І цей арт-захід став найкращим доказом цього. Подія показала, що їжа може бути мистецтвом, а творчість має свій неповторний смак. І, можливо, саме такі події народжують нові традиції, коли святкування перетворюється на натхнення, а кожен гість відчуває себе художником у власній історії. Телеканал «Кременчук» вітає команду бренду «Furshet space» із п'ятиріччям та бажає подальших успіхів, креативних ідей та ще більше яскравих проєктів, що надихають і прикрашають життя кременчужан. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.